Я тут неподалік живу, і дуже зручно було, що я цими тройкою, восьмеркою, тролейбусами добиралась до родичів, там якраз і поруч робота була.
Полтавка Олександра Ікальчик майже щодня, каже, їздить тролейбусами номер три та вісім.
Зараз нема і дуже неудобно добиратися до зупинки, взагалі туди їхати. Це потрібно мені аж пройти і парк, до, там далі Конкорда пройти, і аж туди сідати на зупинку, і тут уже не проїхати, далеко йти, це дуже незручно.
Відсьогодні тролейбуси двох маршрутів – номер три, який курсує від склозаводу до заводу Г Р Л, та номер вісім, який сполучає інститут зв'язку з вулицею Героїв України, курсують за іншим напрямком. Замість Сінної їздять вулицею Європейська в обидві сторони. Маршрут електротранспорту змінили тому, що на одній із вулиць, якою курсують тролейбуси, розпочали ремонт каналізаційного колодязя, каже речниця Полтава водоканалу Ірина Філоненко. Через це проїзд вулицею Раїси Кириченко від вулиці Остапа Вишні до Європейської перекрили.
Ми розпочали ремонтні роботи зруйнованого сульфатно-газовою корозією залізобетонного каналізаційного оглядового колодязя. Головна складність виконання цих ремонтних робіт – це значна глибина понад шість метрів. Новий колодязь будуємо із залізобетонних кілець, футерованих поліетиленом, який завдяки стійкості до сульфатно-газової корозії має значно більший термін експлуатації.
Зміна маршруту завдає незручностей підприємству «Полтава Електроавтотранс», каже директор Євгеній Зайцев.
Це незручності, по-перше, ну, для підприємства, тому що нам вимушено було змінити е, розклад руху, врахувати те, що е, часу потрібно більш для виконання між кінцевими зупинками. Прописали геонавігації маршрут ми по-новому для того, щоб була можливість нам бачити машини на лінії в режимі онлайн. Ну і взагалі це зручності для пасажирів, які звикли користуватися, які проживали в тому районі.
Буваю тут часто, бо тут поруч ринок і по роботі, і по справах. Тому, звичайно, було б дуже добре, якби транспорт ходив.
Частково маршрут цих двох тролейбусів змінили у червні цього року через провалля, яке утворилось на вулиці Раїси Кириченко, каже Євгеній Зайцев.
Вони раніше їздили по Сінній, потім вони їздили в одному напрямку через центр, в другому зворотньому по Сінній, тому що воно перекрили частково з однієї сторони. Дві полоси руху були перекриті, і автомобілі виїжджали на зустрічну смугу, там, де дві смуги об'їжджали. Тролейбус таке відхилення він не може зробити. Це по-перше.
А по-друге, об'їжджати рядом з тим проваллям, яке там було, ну і є зараз, ну там було, це дуже небезпечно.
За словами речниці підприємства «Полтава-Водоканал» Ірини Філоненко, на ремонтні роботи спрямували півтора мільйони гривень із бюджету підприємства. Завершити ремонт каналізаційного колодязя мають до кінця року. Після цього відновлять і маршрут електротранспорту, додав Євгеній Зайцев. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.